Як отримати компенсацію за пошкоджене майно? Представники громадської організації «десяте квітня» розповіли про процедуру оформлення та отримання допомоги від держави. Зустріч із мешканцями та головами О С Б Б відбулася дванадцятого березня в міськраді. Юристи роз'яснили жителям, в якому випадку не можна отримати компенсацію та як уникнути можливих помилок.
Цікавило питання щодо, ну, вся інформація була доступна і питань щодо приватного сектору і щодо приватизованих квартир в мене не було, але було питання з приводу тих квартир, які на сьогоднішній день ще не приватизовані, видані квартиронаймачам по ордеру, а власником квартир є територіальна громада. Ну, у відповідь я зрозуміла те, що територіальній громаді десяте квітня не компенсує, єВідновлення не компенсує, тому квартиронаймачі мають бути зацікавлені, щоб приватизувати квартири.
В нашому будинку по Приморській одинадцять були пошкоджені вікна в квартирах, і люди писали і в ЦНАП писали, і в благодійний фонд писали заяви. Я подавала списки, але так, так вийшло, що деякі люди не змогли <clears throat> прийти в той день, коли ви, ну, записували на благодійну помощь, і сказали, що прийшли вчора. Люди вчора прийшли, а виявилося, що їх нема в списках, тому вийшов такий конфуз, що я подавала в списки, сказали, щоб вони прийшли, їх нема в списках, тому зараз <laughs> будемо виясняти, як. Тому що літні люди не всі змогли прийти.
Мати
Представники громадської організації тісно співпрацюють з жителями громад, які постраждали внаслідок бойових дій.
мною,
До Південного з юридичними консультаціями приїжджають не вперше.
В першу чергу є така проблематика, і з якою люди зіштовхуються, це відсутність майна в єдиному державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Тому що у багатьох людей або майно або не оформлене, або правовстановлюючі документи були складені до дві тисячі тринадцятого року. Відповідно до того законодавства, яке діяло до дві тисячі тринадцятого року, цієї вимоги не було, потім вона з'явилась і, відповідно, в людей це майно не внесено, а сама програма єВідновлення передбачає саме наявність майна в Державному реєстрі речових прав. Тому, в першу чергу, це була, скажімо, наша інформаційна така кампанія, направлена на те, щоб змотивувати людей, яких майно не внесено, його туди внести. Програма єВідновлення, в принципі, по такому принципі працює. Є певний перелік товарів, робіт і послуг, і певний перелік учасників цієї програми, через яких можна розрахуватися і реалізувати своє право на компенсацію.
Зустріч в міськраді відбулася за участі виконуючого обов'язки заступника міського голови, начальника У Ж К Г Володимира Сеника.
Отримали матеріальну допомогу. Я думаю, що після мешканці можуть розраховувати від держави.
Він розповів про міську програму, за якою постраждалим від російських обстрілів сплачуватимуть компенсацію.
Оперативно це закриття і те, хлопці з єВідновлення.
Управлінням житлово-комунального господарства розроблено програму надання матеріальної допомоги. Вона знаходиться в управлінні соціальної політики. Цифри там наступні. Тобто тридцять відсотків від пошкодженого майна, але не менше ніж п'ять тисяч гривень і не більше ніж сорок тисяч гривень. Спочатку комісія виходить, зробить акт обстеження, а потім е, другий етап – це акт, е, саме де прораховують надання матеріальної допомоги. Тобто в два етапи це робиться.
Більше інформації про отримання компенсації за пошкоджене майно дивіться у програмі «Про тиждень».
Вони мають на увазі, коли міська рада.